Такий вигляд має модульне укриття, яке нещодавно встановили в одному з найбільш людних місць Запоріжжя. Це тестовий зразок, кажуть у міській раді. Він необхідний для детального ознайомлення з технічними параметрами укриття, а також зовнішнім виглядом.
5 жовтня була прийнята на сесії відповідна програма щодо розташування таких модульних споруд. І, відповідно, була створена група робоча, яка якраз відпрацює ці питання. А перше, це питання те, що повинні вони відповідати сертифікатам якості цієї споруди, щоб ми надали технічні завдання, відповідно, технічні умови, що ця споруда відповідала. А саме головне, що ці споруди будуть розташовані не за кошт місцевого бюджету.
Щоб регулювати роботу таких укриттів, була створена спеціальна робоча група. До її складу увійшли фахівці профільних служб, юристи та депутати. Вони, зокрема, стежитимуть за дотриманням бізнесменами усіх вимог. Це стосується як технічних умов щодо кількості людей, які можуть перебувати всередині та функціонування укриття, так і санітарних вимог, що стосуються утримання споруди та території навколо неї.
Дана споруда складається з двох модулів, з двох частин. Одна частина віддається під комерційне використання, і інша частина використовується як укриття для населення. Та частина, той модуль, який використовується в якості укриття для населення під час повітряних тривог, має бути не розрахована на кількість людей не менше 20, згідно нашими нормативами, це 0,6 метрів на одну людину.
За всю споруду буде відповідати підприємець. Ми тільки контролюємо, правильно він це робить, відкрито чи зачинено, або виконує він санітарні вимоги благоустрою, або ні. Якщо будуть порушення, значить ми будемо договорні відносини розривати і, відповідно, споруду або забирати, пусть він її забирає, бо це його споруда, або він запропонує іншому підприємцю, який буде використовувати її відповідно до правил.
Такі модульні укриття не можна вважати повноцінним сховищем, додають у міській раді. Основна їхня мета – захистити людей від уламків, що розносить вибухова хвиля. Щоб укриття працювало коректно, його також оснастять електронним замком, який автоматично відчинятиметься під час оголошення повітряної тривоги і зачинятиме двері після відбою. У міській раді додають, вже отримали від підприємців кілька сотень заявок.
На сьогодні дуже багато вже підприємців звернулися з пропозицією щодо придбання таких споруд і розташування їх по місту. Ці споруди будуть встановлювати саме в таких точках, де більше людей, це і парки, це і зупинки, це і ринки може бути. Їх дуже багато і потреба на них там порядка 300.
На сьогоднішній день десь 50 вже є заявок для того, щоб їх встановити в нашому місті.
Виготовлення одного такого укриття займає близько місяця, а встановлення – до 2 тижнів. Місця для розміщення споруд підприємці обиратимуть самостійно, проте робоча група може скеровувати бізнес у ті локації, де укриття є вкрай необхідними, пояснюють у міськраді. Наталія Юр'єва, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.